Двоє врятувалося, один не встиг. Під час ремонтних робіт уздовж вулиці тридцять років Перемоги загинув чоловік. Його заживо поховали під землею. Трагедія сталася, коли робочі знаходилися на глибині чотирьох метрів. Поряд із тунелем приїхала вантажівка, яка спричинила вібрацію та масштабний обвал. Люди опинилися під чотирма тонами землі. Рятувальну операцію бачила Вікторія Хамаза.
Медики, рятувальники та поліціянти міцним кільцем обступили місце трагедії. Затамувавши подих, вони спостерігають, як екскаватор шар за шаром знімає землю. Ось тут, на глибині чотирьох метрів, у смертельній пастці опинилася людина. Першими на місце події прибули поліціянти.
Троє робітників проводили розкопки у тунелі. Е, Проїздила вантажівка, зі слів цих робітників, приїздила вантажівка, стався обвал землі і таким чином е, троє з них опинилися під землею. Двоє встигли врятуватися, е, вискочити на поверхню.
Пізніше вже рятувальники з'ясовують, що під землею опинився тридцятисемирічний черкащанин. Обвал стався під час прокладання тунелю для трубопроводу. Навіть за півгодини після трагедії фахівці не втрачають надії дістати чоловіка живим.
Ми не знаємо, в якому стані знаходилась там людина. Тому у нас є надія, що чоловік там ще знаходиться в живому стані.
Аби зрозуміти місце знаходження постраждалого, рятувальники телефонують йому на мобільний. Щоб почути звуки з-під землі, навіть перекривають рух. Колеги потерпілого з хвилюванням намагаються допомогти ДСНСникам. Потім рятувальники беруться вже за лопати. Аби не нашкодити постраждалому, розгрібають завал вручну. Рахунок йде на хвилини, коли з-під землі видніється червоний светр робочого. Рятувальники вмить дістаються до постраждалого, втім допомогти нічим не можуть.
Тонаж землі саме впав на йому на шийний відділ хребта і поперековий. Получились переломи. Внаслідок цього виникли травми, несумісні з життям, і відбулася та як механічна асфіксія, тобто його здавило дуже великою масою землі.
Причини трагедії нині встановлюють фахівці, та у рятувальників вже є ймовірні версії.
Ну, причини – обвал, порушення правил, да, технік будівельних робіт. Не було шансів, значить, він знаходився, як ви бачили, значить, сидя, і обвал произойшов на спину.
Тунель для трубопроводу тут прокладали на замовлення міськради, пояснює начальник управління вуличної інфраструктури. Роботи виконувало приватне підприємство «Дорожньо-каналізаційне управління». До сьогодні проблеми з ним не було, каже посадовець.
У нас є договір підряду, за яким підрядник повинен виконати роботи з прокладання труби. Чи мають ці люди відношення саме до підрядника, ну, наразі нам невідомо. Чому працівник в цей час саме там знаходився, ну, наразі нам як замовнику невідомо.
Службова халатність чи порушення правил безпеки, що стало причиною обвалу, з'ясовуватимуть правоохоронці. Співробітники ж загиблого сподіваються, що винних знайдуть та неодмінно покарають. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.